Як правильно вибрати смачну каву? Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки. І сьогодні в нас на огляді дуже важлива тема, яка турбує абсолютно кожного українця. Це як правильно вибрати смачну каву. Ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день існує дуже багато видів арабіки, купажу, є навіть чиста робуста. І ви повинні чути себе. Ви повинні розуміти, що ви більше полюбляєте. Ви полюбляєте гірчинку у каві, як це вам передала Бразилія, Гондурас або Гватемала, або ви полюбляєте більш кислішу каву, таку як Перу, Колумбія, Сальвадор. Також ви повинні розуміти, наскільки багато ви п'єте кави за день. До речі, це ви можете написати у коментарях, тому що кава також має таку властивість, як міцність. Те, що є така кава, яку можна пити багато, є така кава, яку бажано пити, ну максимум це 2 чашки на день і не більше. Якщо ви також бажаєте спробувати нашу каву власної обсмажки, отаку от прикольну, то обов'язково ставте плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки і усім чудового дня. До побачення.